НАТО як організація є найбільш дієвим інструментом взаємодії Збройних сил держав-членів НАТО, і Сполучених Штатів Америки, і європейських держав, і багато речей щодо планування, логістичного планування операцій ми теж запозичуємо і використовуємо в нашій щоденній роботі між Україною і партнерами. 20 пунктів і гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Європейського Союзу, європейських держав. Це практично, юридично і політично реалізація таких самих гарантій по суті і по своїй силі. І тому це не питання, що це щось слабіше за НАТО, навпаки, це сильніше щось за НАТО, тому що це індивідуальний юридичний інструмент. Ну, а все решта, дискусія з приводу приєднання України до НАТО, тут багато дискусій, багаторічних, і на сьогоднішній день немає такого нашого прогресу, як з Європейським Союзом. І в силу того, що ми маємо більш практичний, більш ефективний механізм на рівні двосторонніх гарантій, всі сконцентровані саме на цьому.